Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – весняні роботи в місті та в селі. Які ж перші квіти зацвітають навесні? Правильно, першими навесні зацвітають проліски, підсніжники, крокуси. Як потрібно ставитися до них, до цих першоцвітів? Дбайливо, оберігаючи їх. Які роботи проводять на полях, городах та у садах люди? Пригадайте, як люди восени та взимку піклувалися про чистоту вулиць, міста чи села. Так, добре. Сьогодні ми ознайомимося з весняними роботами людей у місті, на городах, полях, садах та в рідному краї. Ви дізнаєтеся, які ж радощі та турботи приносять весна людям в місті та у селі. З настанням весни збільшуються турботи людей і в містах, і селах. Як розтане сніг, міські жителі з мітлами та граблями виходять на вулиці міста, площі, прибирають, саджають молоді деревця, створюють нові зелені квіткові газони. На селі люди готуються до роботи на полях та городах. В садах проводять обрізку сухого гілля, обкопують та білять дерева, будують теплиці та висаджують розсаду. Розглянь малюнок. Які роботи виконують дорослі та діти на малюнку? Подумай, будь ласка. Будь ласка, поглянь, які роботи виконують дорослі та діти, зображені на малюнку. Правильно, саджають квіти в клумбах, підмітають доріжки, саджають нові деревця. Давайте з вами зараз спробуємо послухати віршик. Уважно слухайте вірш Наталі Забіли.
Під віконцями на сонці у весняному саду у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядях у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени у віночку на голівці чорнобривці запашні. Про що цей віршик? Цей вірш про те, як дівчинка садить чорнобривці, квіточки такі. Давай пограємо в гру. Де, що сіють та саджають навесні? На городі сіють овочі. Перерахуй, будь ласка, деякі овочі. Правильно, морква, бурячки, цибуля, огірки, помідори. Наступне. У полі сіють зерно. Назви мені кілька представників зернових. Пшениця, жито, кукурудза, соняшник, просо, ячмінь, гречка. У саду саджають фруктові дерева. Назви мені фруктові дерева. Яблуні, вишні, сливи, абрикоси, груші. А в квітнику висаджають, висівають точніше квіти. Які? Чорнобривці, ромашки, айстри, маки та інші. З настанням весни люди виходять у поле на весняні роботи, орють землю, сіють зернові культури. Жито, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес. На городах саджають картоплю, для посадки відбирають бульби середнього розміру. Перед висаджуванням їх пророщують у світлому приміщенні. Картопля краще росте на добре освітлених ділянках. У теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. З настанням весни починається напружена робота в саду. Плодові дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном, підрізають плодові дерева, проріджують кущі.
Навесні висаджують саджанці плодових дерев. Ями для дерев готують так. Верхній родючий шар ґрунту складають на один бік, а нижній – на інший. На дно ями насипають горбиком верхній шар ґрунту, в який додають добрива. Після висаджування саджанці поливають, доливають до них два-три відра води. У парках і скверах роблять клумби. Висаджують декоративні квіти, щоб вони пломеніли влітки різними кольорами нашої веселки, поліпшуючи людям настрій. Тобто, щоб був кращий настрій, висаджують квіточки різних кольорів. Давайте попрацюємо над загадками. Це всі відповіді на наші загадки будуть наші помічнички. Давай подумаємо, що це може бути. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Правильно. Наступне. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам, що? Лопата, молодці. І останнє. Пострибає, наче жабка, по грядочках в полі, що? Сапка, молодці, звичайно, це сапа. Ми з тобою спробуємо дати відповіді на деякі запитання. Яким чином звільнення від снігу полів позначається на праці людей? Люди розпушують ґрунт, підживлюють його. Наступне, з якою метою розпушують та підживлюють ґрунт? Подумай. Які роботи навесні проводять в полі? Потрібно поле зорати і засіяти. Які роботи навесні проводять на городах? На городі готують грядки, сіють цибулю, моркву, буряк. На клумбах сіють красиві квіти. А що ж роблять з настанням весни в саду? В саду дерева обкопують, сухі гілки відрізають, садять нові дерева і кущі, а також білять стовбури. А навіщо білять стовбури дерев? Щоб знищити шкідників. Яку ще роботу виконують люди навесні? З парників починають висаджувати розсаду капусти, огірків, перцю, помідорів.
Які машини можуть працювати в полі? В полі працюють трактори та великі машини. А люди яких професій ними керують? Звичайно, ними керують водії великими машинами, так? А тракторами володіють хто? Правильно, водії тракторів, називаються вони трактористи. А чому ж землю матінку називають скатертиною самобранкою? Абсолютно правильно, тому що тільки посадивши рослини, ми можемо отримати з них готові продукти. А підкажи, що повинна робити людина, аби земля стала щедрою годувальницею? Абсолютно правильно. Землю треба також підгодовувати, давати їй водичку, добриво для того, щоб отримувати гарний результат від того, що ти посадив. Дякую вам за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!